На, дивіться,
Ще раз, ви сказали, що це відбувалося в рамках кримінального провадження.
я
В рамках кримінального провадження це може бути свідок, експерт, підозрюваний, адвокат захисту. Хто в цій ситуації Миронюк? Будь ласка, поясніть мені.
Ви мене перебиваєте, а я вам хочу відповісти на запитання.
Експерт. Будь ласка.
В рамках кримінального провадження є набагато ширше коло учасників, які залучаються до нашого кримінального провадження. Спеціалісти, перекладачі, захисники. І от в матеріалах,
Уточніть, будь ласка, він спеціаліст чи захисник?
дивіться, дивіться, я не
Перекладач.
Перекладач, може, так.
дивіться, пані, пані Анастасія, я вам говорю, це містить інформацію.
Чи зафіксована ця процесуальна дія в процесуальний спосіб? Чи у вас є протокол опиту або допиту спеціаліста? <laughs> Вибачте, я, я намагаюся це сказати без сміху, але це дуже тяжко. Участі перекладача в слідчих Миронюка в якості перекладача в слідчих діях разом з іншими особами.
Я, пане Анастасія, ви не дослухаєте мою думку і перебуваєте. Я вам хочу сказати, що є і різні форми участі в кримінальному провадженні.
Да-да, я ж вас питаю, в якій формі відвідував?
І та форма, та форма участі, в якій приймали вказані особи, які ви акцентуєте увагу лише на двох особах, але ми відпрацьовуємо повний перелік.
Ні, я вас питаю про одну конкретну особу.
Дивіться, я, я вам даю відповідь, що вона міститься в матеріалах слідчої дії.
Дайте мені відповідь, будь ласка.